Колеги, підка... Є зв'язок, бачу і чую вас, пане Ігорю. Давайте розпочнемо з Авдіївки. Ситуація досить непроста. Керівник міської військової адміністрації Віталій Барабаш повідомляє про те, що є певні, достатньо ускладнена, скажімо так, зараз у нас там логістика. Основні перевезення, евакуаційні заходи здійснюються фактично через одну дорогу. Ворог намагається нам цю дорогу перерізати, він її обстрілює фактично ем, безперервно, вона під обстрілами і вдень, і вночі. Е, власне, хочеться поговорити з вами загалом про ситуацію на цьому напрямку і в тому контексті, які засоби використовує ворог для того, аби нам цю дорогу життя перерізати.
Відстані там тактично невеликі, які, на жаль, дозволяють ворогу проводити обстрілу своєю артилерією цієї дороги з усіма наслідками. Крім того, активно використовується авіація. Тобто ситуація там досить складна. І йдуть бої, скажімо, з Красногоровки на Степове, це на півночі, і також там за Терикон, який наші тримають, теж, бо він якби на піднятий на висоті знаходиться позиції і відтіля гарно прострілюється. Але велика кількість озброєння техніки з боку противника, також живої сили. Що стосується півдня, теж там йдуть бої і, значить, Водяне, Опитне, Первомайська, але наші південніше цих населених пунктів провели, нанесли контрудар. Тому досить така динаміка має місце з інтенсивними веденням запеклих боїв.
Коли про терикон, пане Ігорю, говорити, це сіра зона, наскільки я розумію зараз, чи вона контролюється поки що нам?
Так.
Сіра.
Ну, сіра, ну, то точно сказати зараз я не можу.
Угу.
Скажімо, пів доби тому була наша, і, ну, застосовувалися всі засоби, і там була вирогідність того, що вона перейде до сірої зони.
Ну, це, в принципі, говорить про інтенсивність бойових дій там, і багато зараз пишуть про терикони. Але я ще от про що. Інститут дослідження війни припускає, що в районі Авдіївки російські війська знову взяли, ну, таку досить умовну, очевидно, паузу після невдалого великого наступу, тому що вони зазнають величезних втрат. Ну і фахівці зауважують, що росіяни так наступали, що аж допустили певні успішні контратаки Збройних сил України на одному з напрямків на Донеччині. Ну, це як прецедент того, що навіть використовуючи от такий величезний людський резерв, ресурс, вони не можуть проконтролювати всю ділянку Авдіївського напрямку, цього Авдіївського фронту. На що робить ставку, в принципі, ворог? Люди не мають значення, кількість людей значення не має?
Ворог робить ставку на масовне застосування озброєння техніки і живої сили. Тобто сконцентрували велику кількість резервів, намагаються використати вагнерівські підходи, тому попереду кидають мало навчених людей, військових своїх. За рахунок цього виявляють систему вогню нашу, яку знищують передні ешелони свої, а за спинами йдуть більш професійно підготовлені і так роблять це фактично безперервно. От такого роду тактика і, і підтримується діями авіації і інтенсивною артилерією.
Я чую зараз багато різних коментарів з приводу того, що відбувається на напрямку Авдіївку, і дехто з аналітиків проводить певні паралелі а, з подіями, які от безпосередньо на цьому напрямку, з подіями ем, в Іловайську, в Дебальцево свого часу. Мається на увазі по тому, як поводить себе ворог і по тому, які плани він ставить по Авдіївці. Чи схожі вам ці історії, чи проводите ви такі паралелі?
Ми тиждень тому, коли аналізували там з вами в етері розмову вели, що якщо подивитися на карту, то Авдіївка якби знаходиться в такому охопленні. Ми говоримо про е, вклинення з півночі і на півдні. Тобто, з точки зору воєнного, е, є така тенденція, ворог це розуміє і намагається здійснити. Тобто не просто просунутися вперед, а кінці цих клещів об'єднати, таким чином виконати оперативний охват чи в народі котел. Розуміє таке наше воєнне керівництво. На цьому напряму, як відомо, відпрацював головнокомандуючий генерал Залужний, і тому проводяться відповідні заходи відносно того, щоб провести з боку Сил оборони України, ну, можливо, асиметричні, але ж дії, які б не дозволили реалізуватися планом ворога.
Пане Юрію, я тут ще про дещо інші, правда, паралелі, але от доволі показово те, що відколи той час, скоріше, та, як ворог почав оцей свій наступ на Авдіївському напрямку, Збройні сили України, очевидно, почали наступальні, чи то певні операції, скажімо так, на лівобережжі Херсонщини. Треба сказати, що в оперативному командуванні «Південь» стверджують, що поки що досить зарано говорити про те, що ми форсували Дніпро і що ем, висадка Зе Ес У на лівому березі Херсонської області там абсолютно вдала і, і точно вони цього не підтверджують. Вони кажуть, зарано поки оприлюднювати, можливо, цю інформацію, але про це обговорювати. Але так чи інакше, хочу вас запитати наступне. Навіть якщо й були якісь завдання у Сил оборони на лівому березі Дніпра, скажіть, наскільки це мотивує зараз ворога десь відводити свої якісь ресурси для того, щоб своє угруповання на лівобережжі Херсонщини підсилювати? Тому що з того, що ми знаємо у публічній площині, воно там не саме у них ефективне.
Треба сказати, що в першу чергу на підставі іноземних джерел, що після того, як тут проводилася неодноразово роботу диверсійних, розвідно-диверсійних груп від Сил оборони України, звільняли деякі острови, працювали, як ми пам'ятаємо, в району там лагерів, то за останній тиждень було проведення дії відносно захоплення плацдармів двом військовослужбовцями двох бригад морської піхоти. І там, якщо подивитися на, на мапу від залізничного моста на південь протягом десь тридцяти кілометрів. І всі, тобто від цього залізничного моста до лагерів і далі, і далі. Тобто десь на цьому розташовуються, ведуться бойові дії. Безумовно, з точки зору ворога це небезпечно. Ворог застосував, оскільки перекинути, ми пам'ятаємо, що з цього напрямку знімали, знімалися їх сили і перекидалися в район Запоріжжя. І тому відреагувати швидко немає можливості у них, і тому вони тут застосовують авіацію і артилерію, і намагаються все ж знаходити ці резерви і перекидувати в цей район бойових дій. Тут можуть розвиватися в подальшому якби по двом варіантам, якщо відповідності від того, скільки у кого є сил. Якщо в силах оборони України є відповідні резерви, можна буде просуватися далі, вести такого роду дії, то це вимусить ворога реагувати, десь шукати резерви і зупиняти не тільки дистанційну авіацію, артилерію, а також розшукувати війська, якими би зупинити. Якщо у нас сил може бути настільки, що просуватися більш рішуче, більшими темпами, то тут для них може бути взагалі складатися відповідна загроза. Обидві сторони розуміють це. Питання в тому, наскільки ефективно і швидко буде проведені відповідні дії, і на підставі цього будуть видні і підсумки цих дій в найближчий там час.
Щодо російського угруповання у Криму, між іншим, партизани з руху АТЕШ повідомляють про те, що є у ворога певні проблеми з особовим складом ем, у Джанкої. Зокрема, от вони пишуть про те, що при тому, що особовий склад противника стабільно партіями прибуває до цього населеного пункту, Мобілізованих там не годують, просто не рахують їх за людей, ну фактично як скрізь. Тому у місті побільшало підрозділів військової поліції, аби забезпечити безпеку особового складу окупантів. Ну і, очевидно, це ще й такий, е, ну, мотиваційний, певно, не те слово, але от таким чином вони намагаються там якось їх утримати і від дезертирства, можливо, також. Коли говорити про угруповання, яке, зокрема, і в Криму, і оце, яке в Джанкої, чи можемо ми говорити про те, що це люди про ідеологію, про мотивацію і, правда, про бажання воювати?
Ну, ми бачимо, яким чином відносяться до е, таких військовослужбовців, які туди поступають. Но це більше їх питання. Важливіше, що все ж там накопичується велика кількість військовослужбовців. Взагалі це такий логістичний хаб російський, і, безумовно, я думаю, в Генеральному штабі, в командуванні, значить, розмірковують відносно того, яким чином наносити удари по цьому, по, по цьому об'єкту, тобто в районі Джанкоя. Там і техніки, озброєння, і періодично, до речі, проводились диверсійні дії, дії партизанів цього, але ж і були нанесені удари. Тобто засобів, можливо, не так багато, як нам хотілося б, але знаходились для того, щоб це робити. Тому в умовах того, яким чином там складується ситуація з цими військовими, які там не забезпечені, які, значить, відношення одні до одної нелюдське багато в чому проявляється. Наша задача і цей особовий склад, який поступає, зробити все, щоб це не відбулося своєчасно. Ну і взагалі, хто там дійде до фронту, він повинен бути знищений.
Ну, от, до речі, у контексті розмови про ефективне відпрацювання по цілях. Осінт-фахівці ем, підрахували втрати російської е, авіації після удару ракетами «Атакамс» по аеродромах у Бердянську і Луганську. От вони кажуть про те, що вражено понад двадцять е, цілей, знищили дев'ять російських вертольотів і ще п'ятнадцять було пошкоджено. Треба сказати, що речники з цих напрямків говорять, що ворог тепер так чи інакше, але змушений свою авіацію передислоковувати трохи глибше е, в тил і е, частково навіть на свою територію. Зрозуміло, що це час, що це тепер трохи інші умови, але чи можна зараз констатувати, пане Ігорю, що ворог трохи зменшить використання саме винищувачів і гелікоптерів на фронті? Тому що саме на гелікоптери, наскільки я розумію, вони робили більшу навіть ставку, аніж на літаки.
Ну, на деякий час це відбувається, безумовно, але е, літальних апаратів у них достатньо багато. Питання більше буде полягати у льотному складі, особливо для виконання складних завдач, тобто високого рівня і класу вертольотчиків і льотчиків невелика кількість, і їх підготовка займає досить багато часу. І це так і дорого, це гарний результат, це буде відображатися, але ну,
І це дуже дорого.
Не приведе прямо принципіально поки ще змін, тому що потрібно наносити такі удари і не один. В тому числі ми з вами обговорили, наприклад, Джанкої і по місцям іншим аеродромам, які військовим об'єктам, які є на півдні і в Криму.
Ну, очевидно, не треба е, зачаровуватись, тому що сьогодні проходила інформація про те, що ворог у цій війні проти України застосовує чотириста тридцять шість літаків, якщо мені не зраджує пам'ять, сорок аеродромів для цього використовує. Фактично, авіація – це те, чим вони хизуються найбільше, але чи найбільше вони цим дорожать?
Безумовно.
Будемо рухатися і хочеться ще поговорити про, знову ж таки, панування ворога у повітрі, але помітно зараз дуже, що вони наростили виробництво своїх Б П Л А, і сьогодні всі обговорюють також у повітряних силах, заявили наших, що фактично для двигунів вони використовують товари із AliExpress. Це означає, що вони досить таки кустарним методом намагаються виготовляти зараз ем, такі апарати, але так чи інакше все одно воно несе вибухівку, все одно воно вбиває, все одно воно нам ем, дошкуляє дуже сильно. Наскільки використання ось таких навіть кустарних дронів, воно сьогодні працює на руку ворогу, та? Тому що це в рази дешевше і це працює.
Ну, це так чи інакше підвищує потенціал ураження. І такі спроможності ворога з цього приводу збільшуються. Відповідним чином, це треба враховувати нам під час ведення бойових дій. Нам треба підсилювати протиповітряну оборону, щоб ми ж бачимо, яким чином шукаються різні засоби, і в тому числі по знищенню маловисотних цілей, які, якими є саме безпілотні апарати, крилаті ракети, вертольоти, ну і літаки, штурмовики, які виконують завдання на малих висотах, підвищувати, тобто більшу кількість зенітних кулеметів, зенітних гармат, але шляхи підвищення ефективності ще полягають в тому, щоб їх оснащувати ці засоби наші тепловізорами для роботи вночі, прожекторами, ну і так далі. Тут можуть допомагати люди донатять, кажуть, чим прикривати там населені пункти у себе. Керівництво територіальних громад, зв'язуватися з представниками тероборони, з частинами повітряних сил, які виконують такого роду завдання і може конкретно допомагати по захисту з точки зору протиповітряної оборони мобільним групам, їх оснащенню і забезпеченню на місцях.
Це такий шлях. Крім того, як відомо, і не раз проводилась інформація і по вашому каналу відносно того, що є, е, значить, застосунок Є П П О. Тобто це не знімати результати нанесення ударів, що заборонені, таким чином допомагати ворогу, хтось там окремо якось не розібрались, а навпаки знімати, якщо є польоти, і там натиснення кнопки буквально один раз скинути цю інформацію, і вона буде дуже корисна нашим воїнам протиповітряної оборони і допоможе знищувати повітряні сили ворога.
Пане Юрію, але, але про що нам мають сигналізувати і про що свідчить те, що вони до таких Б П Л А замовляють двигуни на таких площадках китайських, іноземних, як Аліекспрес? Да? Очевидно, це питання у ціні просто-напросто, чи це про їхню неможливість виготовляти якісь потрібні елементи?
Це питання у тому, що вони е, претендують на, ну і багато в чому складається, на жаль, на десятки тисяч випусків цих безпілотних апаратів, і <clears throat> на таку кількість збирають буквально всі можливості, яких вони є. Своїх можливостей недостатньо, тому ми знаємо, будують в Татарстані, наприклад, вони завод, в наступному році планують йому ввести, але все рівно по комплектуючим не виходять на показники. Навіть з урахуванням того, що Китай проводить відповідну політику, говорячи про те, що військову озброєння техніку росіяни не поставляють, на жаль, обмежує такого роду дозвіли на поставки в Україну, що нам більше всього, але відносно росіян це робиться в більшій ступені формально, і поставки відповідно продовжуються. І тому в таких умовах нам треба займатися все більше для того, щоб виробляти по максимуму у себе і менше залежати від інших. Ми з цього приводу просунулись далеко вперед, але ще залишені е, в залежності, особливо по чіпам, по двигунам, наприклад, по напрямкам таким. Але робота з цього приводу йде. Ну, по чіпам вряд чи, а там по двигунам шукаються можливості для того, щоб нарощувати потенціал наших, нашої протиповітряної оборони, в тому числі і для дій на малих висотах.
Так чи інакше, але опалювальний сезон у більшості а, регіонів нашої країни він стартував, і ворог, очевидно, також почав цю свою активізацію, ем, що стосується енергетичного терору. В ДТЕК вчора сказали, що внаслідок обстрілу з боку Р Ф пошкоджено одну з теплоелектростанцій. Безумовно, що в умовах надскладних, але наші працівники роблять все можливе для того, щоб ем, була підтримувалась та оця робота української енергосистеми, але я так розумію, що ворог не використав ще той запас, про який нам раніше Ігор розповідав. Що у них із запасами, пане Ігорю, бодай приблизно, чи наростили зараз вони ці обсяги?
Запаси ракет сучасних високоточних повітряного, морського базування чи іскандерів пуску з наземних пускових установок менше, ніж на початку, але він суттєвий і за тисячу, за півтисячі одиниць. Хоча випуск тих же кінжалів відбувається десь на рівні шести одиниць на місяць. Але, як ми бачимо, вони готуються для більш ефективно з їх точки зору, ну, з точки зору а, воєнної аналітики, застосування засобів нападу повітряного, тобто в ударі, щоб мало місце наявності безпілотні ударні апарати, типу шахед, наприклад, крилаті ракети, балістичні ракети, ракети, які запускають Х п'ятдесят дев'ять, наприклад, тактична авіація, і тобто комплексувати. І часто густо таким чином проводити удари вже можливості у них немає, але накопичувати і потім формувати все ж більш потужні удари в деякі моменти, можливість така залишається, на жаль.
Ну і на сам кінець, скажіть, пане Ігорю, ми ще далекі від того моменту, коли обговоримо і скажемо з вами в ефірі про те, що наше небо закрите?
Закрити, в принципі, під час війни на сто відсотків небо неможливо будь-якій державі, в тому числі такі, як Сполучені Штати, Ізраїль, ну і так далі. І по, по, по прикладу Ізраїля ми в цьому переконалися. Тобто його не захищили не те, що це держава, яка має ядерну зброю, не те, що у них є залізний купол, але треба робити все, щоб підвищувати потенціал захисту своєї країни як протиповітряної, так і протиракетної оборони. Напрямі цієї роботи є, тут треба проводити подальшу, розвивати інтенсивну роботу.
Я вам дуже дякую, Ігор Олександрович, за те, що ви доєдналися. Раді вам завжди. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, був з нами на зв'язку. Спасибі.